Дітки, добрий день вам у хату! А чи взнали ви цю прекрасну музику? Так, це відома мелодія українського композитора Леонтовича «Щедрівка». Їй вже більше 100 років. А ви колядувати ходили? Солодощами вас пригощали? А чи було серед них різдвяне печиво, так чи ні? А давайте його разом з вами зробимо. А я вам допоможу. Воно буває різної форми. Дивіться, зірочка, сердечко, цукерочка, різно-різне, круглої форми, так? А потім за бажанням можна його повісити на ялинку чи подарувати рідним. Ось в такій гарній коробочці. Так? Ну, почали. Це вже, звісно, готове я вам приготувала. А я вам покажу, як його робити. Дивіться, беремо кілька видів пластиліну. Яке буває печиво? Або ось у нас такого кольору, мабуть, морквяне печиво, або жовтенького, мабуть, лимонне. Так? Ось ми давайте зробимо спочатку морквяне. Що ми робимо? Дивіться, спочатку робимо такі кругленькі речі, кульки. Так, давайте. Отак. Зробили. Тепер ми їх зробимо плоскими. Якусь форму важкеньку. Дивіться, раз. І зробили. Дивіться, яке гарне кругленьке. Ось. І зробили. Так, ось у нас. Так, одне можна зробити як зірочка. Дивіться, як ми робимо. По такому краю робимо такі промінці зірочки. Ось так, дивіться, чи сонечко, чи зірочка, що хочете. Ось, дивіться, яка так гарна форма. Так, це тільки заготовка. Потім кругленьке, а це хай залишиться кругленьке. На кожному печиві, особливо на різдвяному, зверху його прикрашають взбитими вершками. Вони білого кольору, ось такого. Ось ми зробимо. Або такі прикраси. Маленькі можна кульки такі і по краю, дивіться, так робимо кульки і по краю. Як ви захочете, так? Ось. Ось.
Ось так, дивіться, як гарно. Так, і можна ще невеличку посередині. Ось, одне готово. Поклали сюди, дивіться. Так, тепер треба ще зірочку прикрасити. Можна прикрасити по-іншому. Робимо ось такі, пам'ятаєте, да, як ми такі лінійки так скочимо, скочимо, і можна або хвилясту лінію, дивіться, так, ми ось так, біля кожної зірочки, так. Зараз іще візьмемо, щоб було гарно. Так, кожного разу беріть не дуже багато пластиліну, щоб пластилін якраз дуже гарна річ. Його можна змінити, переробити, я вам завжди казала, так? Так, ось таку гарну лінійку. І в нас буде така гарна зірочка. Так, прикраса така. Печиво. Так, ось таке печиво. Дивіться, які гарненькі. Можна таку. Так, тепер, мабуть, візьмемо, давайте жовтеньке, лимонне печиво, якого ми ще не робили. Давайте зробимо у формі серця. Що знов, я завжди кажу, що треба робити кульку. З кульки завжди швидше зробити ту форму, яку ви хочете. Так, кульку, потім теж так придавили її, дивіться, а тут уже робіть те, що вам потрібно. Дивіться, пам'ятаєте, як в формі серця? Посередині ми таку впадинку робимо, так? Дивіться, ось так. Ми формуємо так, як вам потрібно. Можна це навіть зробити з тіста з матусею. Тоді це буде гарне печиво, яке можна їсти. Але ми ж, звичайно, робимо іграшкове печиво. Дивіться, ось так. І теж потрібно його вершками прикрасити, так? Ну, давайте ми зробимо такі лінійки, просто так по контуру. Ось, дивіться, раз, раз, ось так, раз. Ще трішки не хватило. Ось, і ми ще зробимо. Так, що тут мені подобається, що можна, це такі іграшки, печиво таке, воно ж іграшкове, їсти його, звісно, не можна, але можна прикрасити ялиночку. У вас ялиночки ще стоять. Так, дивіться.
Ось. Так, а ще можна зробити, ну що ви захочете? Давайте зробимо таке, яке іноді ми їмо, до чаю беремо чи до кави. Наприклад, яке? Форми квадрата. Так, ми зараз зробимо його форми квадрата. Так, теж можна придавити, щоб воно більш плоске було, а потім вирівнюєте так, як вам потрібно. Дивіться, раз. Ось таке гарне, дивіться. Форми квадрата чи прямокутничка, яке вам захочеться. Ось таке в нас гарне печиво. Дивіться, гарне, так? І, звісно ж, знов його прикрашаємо вершками. Давайте зробимо посерединці. Так, давайте як зірочку. Дивіться, можна так зробити чи квіточку, чи зірочку із такої кульки і прикрасити ось так. Дивіться, як гарно. І ви так зробите. О, дивіться, у нас уже як багато. Потім беремо ось таку, дивіться, святкову упаковочку, якщо захочете, подаруєте комусь чи матусі, чи складаємо гарно. У вас буде такий подаруночок. Дивіться, так, закрити. І це можна подарувати. Так, бачите, як гарно? Так, то можна повісити на ялиночку, як захочете. Ну, тепер я пропоную вам зробити це самі. Будь ласочка, працюйте, робіть, покажете мені ваші роботи. Можна навіть, ось дивіться, такого медведика зліпити чи квіточку, як ви захочете. Пластилін — така чудова річ. Все, працюйте, я буду чекати ваших робіт і побачу їх з задоволенням. До побачення!